Моя тема і моя такі роздуми і пошуки над темою про владику Мілана як особу пастиря, той, котрий працював в такому особливому пасторальному такому вимірі. І на початок, коли шукав якісь джерела, якісь інтерв'ю або якісь благовісники чи в інтернеті, то натрапив якраз був на цю збірку, і одно інтерв'ю потім воно було вийшло в Старому Замкові владики з Олександром Гаврошем, тут є присутній. І то якраз дало мені такий пункт, від чого відштовхуватися якби у своїй праці, або в тих роздумах про його діяльність як пастиря. Отже, одно із перших інтерв'ю, зроблених журналістом Олександром Гаврошем із єпископом Міланом Шашіком, вийшло в газеті «Старий замок» 4 квітня 2004 року. І одно із питань цієї розмови стало практично ядром нашої сьогоднішньої доповіді. Питання звучало так. Якою є ваша головна мета як єпископа? Відповідає владика, що хотілося б, аби наша церква мала нормальні умови для розвитку, люди мали б де молитися, священики де жити, діти де займатися. Аби ми мали нормальне єпархіальне управління, де могли б відкрити музей єпархії. І не насмілююся говорити про свої бажання, бо їх багато. Церква покликана працювати в соціальній сфері. Хочеться допомагати знедоленим, як це бачимо в інших країнах, де багато волонтерів присвячують цьому свій вільний час. І якраз ці моменти про працю з молоддю, про працю з людьми, про єпархіальне управління, про розроблення саме діяльності єпархії, владика про це говорив у 2004 році, і потім, я так думаю, в принципі, всього того, про що він говорив в цьому році, все те відбулося, він все те зробив. Встиг чи не встиг, але те все, що він бажав, все це здійснилося. Отже, першим пунктом, це я так собі поставив, це відбудова церкви. І пріоритет був очевидним. Єпископ ініціював численні будівельні проекти, тобто храми, парафіальні будинки, єпископська резиденція, пасторальні центри, найважливіші яких можемо назвати семінарію, аби задовільнити потреби новонароджених вірян. Каже владика, я розумію, що маю задовільнити цей духовний голод, що потрібні священники. Як пастир я розумів, що це понад мої сили. Я не міг створити в них покликання, оскільки лише Бог дарує покликання. У 2003 році владика освятив 8 нових молитовних будинків. Наступного року він звів ще 20 церков і з того часу в середньому збудував близько 15 нових церков в рік.
Далі в іншому інтерв'ю із Олександром Гаврошем у 2006 році владика робить певний підсумок своєї праці за 3 роки своєї єпископської діяльності. Найперше, ми закінчили будівництво Ужгородської греко-католицької духовної академії імені Блаженного Теодора Ромжі. Для життя кожної єпархії це має надзвичайне значення. Нещодавно освячено Дяківську школу в Хусті, де проводиться підготовка майбутніх семінаристів та дяків. Відкрито дитячий будинок у Королеві та будинок для літніх людей в Усть-Чорній, якими опікуються наші сестри-монахині. Поволі церква вносить до суспільства не тільки духовність, а й любов і милосердя, як це було в минулому. І це велике поле діяльності, де можлива співпраця між основними конфесіями краю – греко-католицькою та православною, як це в інших країнах. Хотілося б, щоб ми доросли до такого рівня. Хоча є місця і в нас, де конфесії перейшли від протистояння до співпраці, де священники і вірні сходяться разом на свята. Із некрологу на похороні владики Мілана такі моменти. Деякі церкви будуються за 4 роки, інші, це одне із інтерв'ю, яке було у 2014 році, але потім, підсумовуючи цей абзац, що деякі церкви будуються за 4 роки, інші більше, довше. Ми не знаємо, як це буде в майбутньому, каже єпископ у 2014 році. Але каже, що цей рік, 14-й, був найслабшим. Розуміємо, початок війни. І через війну було завершено та освячено лише 6 церков. Потім владика буде так згадувати собі, що першим таким кризовим моментом, можна сказати, для церкви це був 14-й рік, потім це був рік пандемії. Ну, тобто такі моменти, коли церква, спільнота переживала такі кризи. І я вже освятив 7 завершень церков цього року, і за час свого єпископського служіння владика Мілан освятив 269 храмів та каплиць та висвятив 195 нових єпархіальних священників. Із особистих свідчень отця капелана Миколи Багірова, який був у владики постійним архідіяконом та особистим секретарем, каже так. На роки архієрейського служіння для владики випало багато випробувань. Він завжди переживав за всіх і кожного, особливо він старався за духовний ріст нашої церкви.
Але його, щоб здійснити, потрібно було багато працівників, які допомагають у цьому зрості. За служіння владики Мілана було висвячено багато священників, які втілюють мрію владики – служити людям, каже отець Микола. А для цього служіння владика старався про кожного. Тільки один Господь знає, як він вболівав за кожного з них. До пізньої ночі він завжди був на зв'язку із своїми закордонними друзями і від кожного просив допомогу, аби хоч чимось допомогти. Звичайно, єпархія є великою, і одній людині знайти стільки допомоги було важко, але не потрібно це описувати, адже його праця свідчить за нього через збудовані нові храми та парафіальні будинки. Вертаючись із відвідин парафій, він майже в кожному селі зупинився подивитися, як живе священник, як іде будівництво, говорив із вірниками. Ну, багато свідчень наші священники знають, що владика міг подзвонити. Ти на вечірній, на вечірній, дома, не дома. Різні казуси були, ситуації про то знаємо. Ну, але він мав таку харизму, щоб просто зайти, запитатися, як справи. Особливо він переживав за наш народ. Бідні наші люди, каже, скільки вони можуть страждати, і він, проїжджаючи через села, видівши ту убогість, говорив про наших людей. Особливо його боліло, що багато людей змушені виїжджати за кордон. На різних рівнях влади він завжди говорив про цю проблему і мріяв, аби ніколи батько чи мати не покидала свою родину, змушуючи тяжко робити на чужині, бо розумів, так руйнується сім'я. В інтерв'ю на восьму річницю єпископського служіння владика говорить про важливість праці у церкві з молоддю. На багатьох місцях бачимо позитивні зміни. Насамперед радує діяльність молодіжної комісії, каже владика нашої єпархії, бо ж єпископ не може діяти сам, тому тішуся, що діяльність молодіжної комісії приносить плоди. Бачимо покликання багатьох священників і семінаристів, які працюють через формацію, катехізацію у літніх таборах. Багато було створено гарних сімей, які познайомилися на молодіжних християнських таборах чи паломництвах, а не десь на дискотеці, при алкоголі чи наркотиках. Я бачу чимало змін у родинах, де діти привели батьків до віри і вони знайшли своє місце в церкві. На багатьох місцях маємо свідомих християн, яких не відтягують у секти. Вони пізнають свою церкву як матір. Вони відчувають, що їхнє місце тут. І отримують не лише духовні дари, але і людське задоволення. Тому багато залежить від духовного пастиря. Коли священник є молитовною людиною, який за покликанням живе з Господом, тоді його свідоцтво допомагає вірникам знайти своє місце у церкві, каже владика.
Владика, як людина із західної цивілізації, відчував і розумів усі виклики і небезпеки, які стоять перед нашою церквою, і це постійно приділяв увагу на праці з молоддю. В одній із своїх проповідей зазначив: дуже важливо, що батьки, які самі вкорінюються у вірі, зуміли серйозно говорити зі своїми дітьми про те, що найважливіше у нашому життю. А найважливішим є пізнати Бога і пізнати Його любов, навчитися довіряти Йому. Тоді ми будемо здатні боротися з життєвими проблемами і давати приклад мужності дітям. Важливо заохочувати наших молодих людей, щоб, відходячи із рідного дому на навчання до інших міст і залишаючись там, наприклад, на вихідні, брали участь у богослужіннях, щоб протягом тижня знайшли час зустрітися із християнською молоддю міста, де вони проживають, чи то в Ужгороді, чи то в Мукачеві, чи інших містах, де проводиться душпастерство молоді, аби в такий спосіб вони зуміли знайти своє місце у церкві навіть тоді, коли знаходяться поза рідним домом. Тому при єпископській резиденції і працювали дві групи священників, які займалися душпастирюванням студентів з навчальних закладів Ужгорода. Так само це було і в Мукачеві. І з приходом владики Мілана праця вже функціонувала молодіжної комісії, тоді очолювана отцем Іваном Ісаєвичем, який очолював цю комісію з 97-го року по 2004 рік. Та владика мав на меті розширити і розбудувати діяльність праці з молоддю як одних із пріоритетних напрямків діяльності єпархії. Адже завжди повторював, що молодь є майбутнім нашої церкви. Казав, що якщо молодь є в неділю на літургії, то, каже, та церква має майбутнє. Тоді очолював молодіжну комісію отець Михайло Соляник, який із командою священників і молоді розширює діяльність комісії, формує співпрацівників по деканатах. Владика Мілан, маючи великий пасторальний досвід, працюючи за кордоном, намагався все корисне у праці з молоддю реалізувати в нашій єпархії. До прикладу, почали проводитися єпархіальні дні молоді на кшталт, які були підготовкою до Світових днів молоді, які є в католицькій церкві по всьому світу. Постійно відвідував такі заходи, і на одній із таких зустрічей у Доробратові, тоді на той час було з'їхалося понад 500 молодих людей, 45 священників, 15 семінаристів, багато вірян. І він, даючи свої такі думки до журналістки про цю подію сказав так. «Добре, що ці зустрічі притягують молодь. Це дуже благословенна праця, результати в гарних християнських сім'ях, бо молодь знайомиться на таких заходах. Мета така, щоб допомагати вихованню, яке має бути в сім'ях і родинах». Пам'ятаю, це був такий унікальний день молоді, отець Василь, не бачу його. Ми так перший раз запросили таку групу, тоді ужгородська така група була цікава, називалася «Станція Ленін». Так, з таку одіозну назву, але то така була цікава така панк-група проукраїнським такими настроями. Там, пам'ятаю, ззаді церкви, на імпровізованому такому шалашові, збитому із картого, із пленки, барабани, гітари, і то все там, і владика теж підтанцьовував. То було так гарно так. Но лише для нього то було нормально, для нас бачити такі речі на початках було так <laughs> цікаво. Регулярні єпархіальні дні молоді, які збирали сотні молодих людей з усієї єпархії, включаючи молитовні програми, катехізації, спортивні змагання, мистецькі та музичні виступи, біблійні олімпіади та інші заходи, спрямовані на духовне та особистісне зростання молоді. Владика Мілан приділяв велику увагу підтримці молодих людей у їх духовному та професійному розвитку. Проводилися семінари, тренінги та інші освітні заходи, спрямовані на розвиток лідерських якостей, формування християнського світогляду та підготовку до життя. Для цього були потрібні спеціально облаштовані місця, і у 2008 році було освячено єпархіальний пасторальний центр в Анталовцях, де, каже отець Василь, що в довоєнний час протягом цілого року відпочинок і духовну формацію проходило понад 2500 молодих людей. Ну. І у 2012 році було освячено пасторальний центр у Косівській Поляні і так само подібний молодіжний пасторальний центр імені Петра Павла Ороса у Білках було освячено у 2015 році. Одним із масштабних молодіжних заходів, який з благословення владики Мілана, це молодіжна піша проща з Хуста до Бичкова, яка була ініційована у 2006 році. Хтось, можливо, з священників був перший раз ішов, але ми отцем Василем перші були, йшли, то на курс. Але то так було, що йшла раз семінарія перший рік, тому що то було перше вперше. Але потім кожного року Кількість молоді настільки збільшилася, що одного року було понад 1000 людей. Я можу порівняти, тому що ми коли ходили на піші прощі зі Львова до Унева, і там теж було масово, але так само було теж біля 1000 людей. Ну, у нас було таке маленький лайтовий такий шлях, порівняно як до Унева, але кожного року набертало обертів. Окрім молодіжних заходів, владика дбав і про заходи подібних форматів, а саме організовував прощу народів, національностей, яка вчора, наприклад, відбулася в Тячеві, прощі спільнот матерів у молитві, спільні ходи по містах області за традиційні християнські цінності і сім'ї. Часто збирав зустрічі з журналістами краю резиденції, чи то на виїзні по єпархії, бо владика розумів про силу слова, яке несе ЗМІ до людини. І тому дуже важливо, щоб інформація про віру, людину була донесена правильно і не перекручено. Особливо це стосувалося молоді, якою легко маніпулювати шкідливою інформацією. Започаткував премію для журналістів імені Йосифа Тарелі для тих, хто висвітлює життя і діяльність Мукачівської єпархії. Особливо дбав владика і про природу нашого краю і наголошував про нашу спільну відповідальність перед Богом та за довкілля. Особливо реагував на проблеми штучної пластикової декорації на цвинтарях, вітряків на полонинах. І у 2004 році декретом було створено комісію з питань екології, завдання якої є формування християнської екологічної культури, поглиблення християнської екологічної свідомості і поширення екологічного вчення католицької церкви. На другий день після смерті владики Мілана Олександр Гаврош написав статтю на Радіо Свобода. Мукачівська єпархія до владики Мілана і після – це зовсім різні дві якості. Бо ж він не тільки розбудував її кількісно, подвоївши кількість церков, нині це сучасна структура, де молода освічена генерація відіграє дедалі помітнішу роль. Владика Мілан виховав якісно нове єпархіальне покоління. Владика Мілан був відомий своєю харизматичністю і інтелектуальними здібностями, почуттям гумору специфічним та феноменальною пам'яттю, що допомагало йому налагоджувати контакти з молоддю та вірниками. Його приклад і служіння церкві надихав молодих людей брати активну участь у церковному життю і сприяли зміцненню віри та громад. Дякую за увагу.